Слухайте, будь ласка. Ми поставили на переговорах комплекс. Перше — звільнення, припинення терору, звільнення в'язнів. Друге — проведення сесії парламенту дострокової, на якій мають розглядатися питання відміна законів.
О, закони, про закони говориться.
Раз. Відставка уряду — два. Третє питання. Третє питання. Це стосується припинення політичних репресій, які чиняться в Україні, і відставка уряду Азарова. Яким чином вони пропонують вирішення цього питання? От в результаті тих домовленостей, не домовленостей, а просто переговорів, ми принесли таку звістку. Перше, вони готові почати відпускати наших людей з тюрем. Їх вже є зараз близько сотні. Друге, вони готові дати гарантії, що вони припинять подальші арешти. Вони сказали, що в їхніх планах протягом наступних кількох днів заарештувати близько 300 людей. Протягом 5 днів заарештувати близько 1000 людей. Послухайте, бандити, так? Але я ж даю інформацію. А ви вирішуєте. Наступне. Якщо нас це питання цікавить, вони пропонують наступний механізм, який ми проговорили з ними разом. Перше, ми зараз оголошуємо на сцені цей план. План полягає в тому, що тут проводиться буферна зона між ними і міліцією. Але перед тим, коли на сайті, офіційному сайті Генеральної прокуратури ми зможемо побачити звернення Пшонки, генерального прокурора. В тому зверненні, послухайте, в тому зверненні генеральний прокурор має заявити і гарантувати, що він завтра зранку дає звернення в усі суди про зміну запобіжного заходу для заарештованих наших побратимів. Друге, на сайті Міністерства внутрішніх справ Захарченка має бути заява про те, що він гарантує, що будуть припинені сафарі нічні, коли беркута виловлюють наших людей і арештовують, будуть зупинені арешти. Наступний порядок дій. Завтра зранку Пшонка подає в суди відповідні клопотання. За тими клопотаннями суди починають викликати наших зараз вже заарештованих хлопців і відпускати або будуть змінювати міру запобіжного заходу. Наприклад, це може